Значення те, що я справжній українець.
Зміцнити зв'язок молодого покоління з українською культурою та навчити цінувати спадщину свого народу. До Дня вишиванки в чернігівському дитячо-підлітковому клубі «Юність» провели тематичний квест. Святково вбрані вихованці та вихованки, поділені на дві команди, мали змогу поглибити знання про українські традиції та автентичний одяг, вишиванку, яка несе в собі код нації, її історію та духовність.
Хочу дізнатися більше про вишиванку.
Я пізнаю завжди все нове, цікаве та яскраве.
Квест складався з п'яти тематичних станцій. Діти змагалися в знанні патріотичних пісень, вгадували назви та виконавців, принагідно підспівуючи знайомі рядки, розглядали візерунки з усіх куточків України, намагаючись визначити їхнє походження, складали разом розірвані частини прислів'їв та приказок, а також проявляли творчі здібності. Зокрема, за допомогою червоного та чорного паперу створювали геометричні орнаменти для вишиванок.
Цей день треба їм піднести тим, що вишиванка була різна, так само як Україна різна, і не обов'язково вишиванку одягати тільки в день вишиванки, а можна носити як повсякденний одяг.
Після занурення у світ української культури і традицій та закріплення знань на дітей чекали підбиття підсумків, а також солодощі й чаювання. Додамо, День вишиванки Україна святкує щорічно в третій четвер травня, починаючи з 2006-го. Цього дня люди вбираються в національний одяг на роботу і навчання, діляться світлинами в соцмережах, беруть участь у численних заходах та флешмобах тощо. У часи повномасштабної війни вишиванка набула особливого значення, адже стала впізнаваним в усьому світі символом незламності та жаги до свободи української нації.